Під час робочого візиту голови Сумської ОВА на Шосткинщину, який відбувся 24 жовтня, Олег Григоров не тільки вручив посмертно нагороди родинам загиблих оборонців та представив нового керівника Шосткинської районної військової адміністрації, а ще й провів нараду з головами громад Шосткинського району.
Ми розуміємо, що наразі сьогодні, в жовтні, перед нами основне завдання – це проходження сталого опалювального сезону. Самі бачите в Шостці, як ніхто відчуває, напевно, перше, що ворог намагається знищити нашу інфраструктуру, нашу енергонезалежність. Спільно ми проводимо роботу і на рівні області, на рівні держави, і на рівні народних депутатів, на всіх рівнях з нашими оборонцями, з нашими складовими сил безпеки і оборони по зміцненню, в першу чергу, нашого неба.
Олег Григоров наголосив, що захист нашої енергоструктури – це в першу чергу захист нашого неба, і цьому приділяється пріоритетна увага 24 на 7.
Наразі є певне посилення наших ППО відповідними силами і засобами. Незважаючи на складність ситуації, залишаються питання і міжнародного співробітництва. Ми не можемо і Сумщину, і Шосткинський район, і кожну громаду полишати без уваги наших міжнародних партнерів. Так само у нас залишаються питання внутрішньо переміщених осіб, питання медицини, питання освіти, безпечної освіти, будівництва укриттів і багато поточних питань, які перед нами стоять. Ну, ще раз наголошую, з того, що бачу я, основне – це підготовка і проходження сталого осінньо-зимового періоду.
Пан Григоров зазначив, що в сьогоднішніх складних умовах обласне керівництво аналізує попередній досвід інших населених пунктів і намагається не допустити помилок стосовно Сумської області.
Зокрема, я мав у 22-му році в місті Сєвєродонецьк, Лисичанськ, коли ми стикнулися з тим, що блекаут він тотальний. Зробимо все, щоб його не було на території Сумщини, але в той же час повинні бути готові до всього. Тут би я хотів, щоб ми працювали однією командою. До об'єктів критичної інфраструктури ворог додав нищення і нашої логістики, відповідно залізнодорожнього сполучення. Ви самі це бачите по ускладненню рухів, по руйнації мостів. Тому тут для мене визначає завдання для інфраструктури, для нового очільника, керівника районної військової адміністрації, до голів громад. Це постійна максимальна комунікація з Укрзалізницею. Є багато проєктів наразі, коли ми маємо підтримку на рівні держави, хочу сказати. Наразі сьогодні мав розмову з прем'єр-міністром. Нам виділяються додаткові кошти і на поповнення матрезерву. Ці кошти резервного фонду, які ми маємо освоїти до кінця поточного року, були максимально використані.
За словами голови Сумської ОВА, обласна, районна та міська влада готуються до будь-якого подальшого сценарію, тому всі працюють виважено, намагаючись спільними зусиллями пройти надважкий осінньо-зимовий сезон з максимально можливим комфортом для місцевих жителів.